Співрадіючи з нашим спасінням, кликали до Тебе. Слава Твоєму приниженню, Чоловіколюбче.
Що? Крошка. Це Закарпаття.
Слава приниженню Твоєму, Чоловіколюбче.
Христос добровільно, свідомо цю жертву робить.
І Він її робить для мене, для тебе, для кожного з нас. Він робить, щоб ми мали можливість перебувати і споглядати ту вічну красу Божого лиця, вічну славу Божого лиця. І його бажання, щоб кожна людина була разом коло нього, біля нього, його творіння. Знову ж таки, дуже часто ми тепер зв'язуємо цю війну нашу, яка відбувається, із такими подіями. І минулого тижня, тоді, коли мали можливість поїздки, я вчора вже це перший раз сказав, я думав, десь пізніше скажу, але сьогодні вже скажу. Один військовослужбовець каже, що отче, знаєте, яка в мене мрія? Я кажу, питаюся, традиційно, знаєте, що війна закінчилась. А він каже, ні, ні, ні. У мене, каже, мрія, щоб мені відірвало ногу до коліна. Чому? Бо він каже, мав вже 4 кульових поранення, його підлікували, кинули назад. Мав декілька осколкових поранень, 2 контузії, підлікували, кинули назад. Він каже, коли мені до коліна, каже, бо вище коліна вже, каже, незручно, тяжко. До коліна, каже, це ще так, не більш оптимальніше, каже, можна далі жити. Це мрія, мрія людини, мрія людини. Знаєте, коли такі слова чуєш, не знаєш, що тій людині сказати, не знаєш, що йому сказати. І ми так само не знаємо, що сьогодні маємо сказати Христу. За той величезну жертву, свідому жертву заради кожного нас. Тому цінуємо і цілуємо, і припадаємо сьогодні до тої великої жертви, безмежної, безкрайньої жертви, заради кожного з нас, яку сьогодні зробив Ісус Христос. Не там колись 2000 років назад, сьогодні. Його ще раз зрадили, його ще раз катували, його ще раз розіп'яли, і він ще раз помер заради нас. Тому в страсі, в покорі, в смиренні припадаємо, приступаємо до тіла Ісуса Христа.